Вітаю вас! Я дуже рада, що пройшла марафон з англійської. За цей тиждень так багато відбулось приємних змін. По-перше, я ще більше перестала боятися говорити на камеру саме англійською мовою. По-друге, я почала співати пісні на англійській мові. Це дуже класна ідея. Дякую нашому вчителю. Також мені дуже сподобалось спілкування з ментором, де ми в групі розбирали певні теми, ділилися і потім в парах робили завдання. І, звісно, такий момент змагання, щоб набрати певну кількість балів і отримати стипендію, це також дуже класно стимулює. Ну і е, вишенька на тортику – це спілкування з баді. Дуже вдячна вам за марафон і бажаю вдячних, розумних клієнтів.